Я Латіша, я українка, і це моя подорож. Об'їхати скільки країн, аби побачити друзів, які через росіян змушені були залишити свої домівки. Об'їхати скільки країн на авто з мамою, двома котами, левчиком і без тата. Тату, я мрію, щоб закінчилася війна і ти повернувся додому з перемогою, і ми будемо жити родиною. Об'їхати скільки країн, бо мама твердо сказала: росіяни вкрали в нас весну, вкрасти ще й літо їм не вдасться. Їхати сотні кілометрів від дому – це не зовсім подорож. Я часто хникала і плакала, хоч і раділа і сміялася не менше. Завжди обіймала свого левчика, і тоді почувалася впевненішою, і було не так страшно. Я вчилася думати мовою усмішок і кольорів. Ми з мамою зустрічали нові країни й міста саме так. Моя країна сьогодні не усміхається. Наш небесно-жовтий колір про майбутнє. Я знімала усе на свій телефон. Це для тата. Ми так спілкувалися. Так тато завжди був з нами. Він просив: напиши мені, як ти бігаєш і радієш. Мені це дуже треба. Люблю. Твій та. Я, мій левчик, двоє котів і мама відвідали наших друзів, знайшли нових. Подорож була дуже цікавою. Хотілося всюди побути ще, особливо у Страсбурзі, де стоїть височенний Страсбурзький собор. І був він, мій друг Архип. Сонячно і тепло, і у його долонях скляне небесно-жовте серце. Я довше чекала цієї зустрічі, ніж ми бачилися. Об'їхати скільки країн, аби вже майже розпаковуючи речі в Румунії, мене слухала уся Бая-Маре. До тата! До тата! До тата! Кричала я, бо він мені написав: буду вільний два дні, приїздіть, зустрічаємося тут, Україна, Чернівецька область, ес ем те Глибока, біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На ньому такі слова: в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.